До закриття входу на станцію метро «Політехнічний інститут» залишалось 4 хвилини.
Вот тогда я побежал. Щиро дякую, що подсказали.
Попри те, що оголошення про зміни в роботі метро є на всіх станціях, для деяких пасажирів зачинені вхідні двері на КПІ стали сюрпризом.
Теперь надо идти на трамвай, ехать до вокзала или куда-то туда, там пересаживаться на метро, ехать до Крещатика.
Это сложно сказать, как добираться. Вот подошел и не знаю, куда мне идти.
Станція «Політехнічний інститут» не впускатиме пасажирів лише у робочі дні із 7:50 ранку до пів на одинадцяту. Тут по черзі ремонтуватимуть два ескалатори. Кожен із них вже набігав по 170 тисяч кілометрів і потребує капітального оновлення.
Оці ескалатори тут майже 600 східців. Можете уявити, який це потужний механізм, це тисячі деталей. У цей час вони розбираються повністю. Частина деталей вивозиться в майстерні, там вони миються, ремонтуються, фарбуються, потім повертаються назад на станцію. Частина деталей замінюється повністю.
Аби пасажири якнайменше відчували дискомфорт, місто оптимізувало рух наземного громадського транспорту, що курсує поруч зі станцією «Політехнічний інститут».
На пятом маршруте троллейбусном выпустили дополнительно 4 длинномера, 4 длинных троллейбуса. Мы увеличили выпуск на скоростном, на первом увеличили, на первом маршруте скоростного увеличили на 3 поезда и на третьем маршруте трамвайном скоростном тоже увеличили на 1 поезд.
Утім, якщо виникне потреба, готові задіяти і додаткові резервні одиниці рухомого складу. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».